Фізико-математичний є також одним із найстаріших факультетів. Близько чотирьохсот студентів вивчають тут фундаментальні розділи математики, фізики та інформатики. Факультет став кузнею керівних кадрів освітянської ниви України. Зараз на факультеті функціонує чотири кафедри, на яких працює п'ятдесят два викладачі, тридцять п'ять кандидатів наук доцентів, тринадцять асистентів, сімнадцять інженерів і лаборантів. На базі факультету працює Західноукраїнська заочна математична школа. Очолює факультет Гром'як Мирон Іванович.
Щороку особливою популярністю на інженерно-педагогічному факультеті користуються спеціальності професійна освіта, комп'ютерні технології в управлінні і навчанні та інженерна і комп'ютерна графіка. Студенти спеціальності трудове навчання щорічно є переможцями та призерами всеукраїнських студентських олімпіад. Зараз тут навчається понад вісімсот студентів. На трьох кафедрах працює двадцять вісім викладачів, з них чотири доктори наук, професори, двадцять кандидатів наук, доцентів. Очолює факультет Струганець Борис Володимирович.